Юлія, я так вже бачу, що є що сказати з цього приводу, так?
Ну, звичайно, я хочу і з чимось погодитися, з чимось не погодитись. Я почала з того, що, як ми бачимо, ідентичність взагалі це не питання індивіда, це не питання самої людини, це питання спільноти, групи чи суспільства. Коли виникає проблема ідентичності, там, наприклад, в історії соціології, коли в час, коли постає модерний світ, так? Коли традиційні зв'язки людини з територією, з родом, зі своєю становою групою, наприклад, так, вони рвуться, а з іншого боку формується нова спільнота, розумієте, що мається на увазі національна держава, яка своїм одним з центральних інтересів має сформувати нову ідентичність. Так? Чому для спільноти з соціологічної точки зору, з точки зору соціології культури, чому для спільноти це питання є важливим? Бо таким чином, і ми це постійно чуємо, таким чином спільнота згуртовує, консолідує своїх членів і спрямовує їх до деяких спільних цілей. Так? Але з іншого боку, і про це набагато менше ми чуємо голосно, так, в публічному дискурсі, таким чином спільнота вибудовує кордони з іншими спільнотами. Так? І саме дискурс неможливих поєднань, антагоністичних ідентичностей і все таке інше, він стосується якраз інтересів спільнот щодо вибудовування кордонів одне між різними спільнотами. Так? І якщо буде час, може ми потім поговоримо про риторику ворога, яка якраз використовується саме для цього. Так? От. Що тут важливо? Важливо те, що спільнота, яка має владу, перш за все, конструювання дискурсів стосовно своїх, стосовно не тільки своїх інтересів, а стосовно свого світобачення. Так? Вона акцентує, вона, маючи на увазі, що дійсно людина, вона неоднозначна, вона існує одночасно в деяких вимірах, так, і з тим нічого не можна зробити. Да? В якому б стилі ми про це не говорили, там, наприклад, в функціоналістському стилі про те, що ми всі відіграємо різні ролі соціальні, так? Чи в якомусь іншому стилі, наприклад, якщо ми уявимо, що ми, чи можливо зібрати всіх друзів когось з нас за одним столом? Це неможливо, так? Але всі вони є нашими друзями. І хто-то не зможе бути, бо далеко, хто-то не зможе бути, бо буде вважати когось своїм, так сказати, не, так би мовити, ну, в них не співпадуть прихильності, таке інше, так? Але всі вони є нашими друзями, і ми кожен стикаємось з цією ситуацією. Да? Так от в цих умовах чому спільнота і як спільнота в своєму дискурсі ідентичності, перш за все, ну, цю проблему вирішує? Саме через дискурс або моноідентичності, або через дискурс ієрархії ідентичності. І націоналістичний дискурс нам дуже яскраво дає приклади таких ієрархій. Тобто кожної секунди свого життя ми маємо розуміти, так? Маємо пам'ятати, так? Що ми там, наприклад, там, що я там, наприклад, українка, так? Чи там щось таке. Так? От. Кожної миті свого життя, тобто і на кухні, і на роботі, і таке інше, таке інше. Так? От. В яких ситуаціях ми дійсно стикаємося з умовами, коли ці кордони дійсно існують, так? Ну, я б запропонувала три таких ситуації. Це, по-перше, війна. Так? По-друге, це, звичайно, державні кордони, так, які поки що існують. Так? От. І, по-третє, це будь-які ситуації змагань. Перш за все, спортивні змагання, які, і ми знаємо, так, футбол, маленька війна, так, ми знаємо ці ситуації.
Що свого роду війна теж.
Так? Але в повсякденному житті, а ми в соціології культури, перш за все, про кого ми говоримо? Про повсякденну людину, по людину в умовах повсякдення, яке структуроване суспільством, конституйоване певною культурою чи певною культурним розмаїттям і таке інше. Так? В повсякденних ситуаціях ми стикаємося з тим, що кордони є прозорими, вони є, забула українське слово, гнучкими, так, гнучкими. І більше кордони. І більше того, в сучасних умовах суспільства медіатизованого можливість підтримувати свою множинну ідентичність стає таким важливим ресурсом.
Важливим капіталом. От. І тому тут дуже важливо, я закінчую на наступній ідеї, дуже важливо, а хто нами говорить, коли ми говоримо, що множинна ідентичність – це добре? Чи хто нами говорить, коли ми говоримо, що ідентичність має бути тільки одна головна, та, а всі інші незначні.
Цілісна.
Та? Тобто ми маємо розуміти, що ми можемо говорити чи з позиції наглядача, а саме такою позицією є позиція спільноти, так? Чи ми говоримо з позиції діяча, так, самої людини. Так? І тоді це інший погляд. Так? Ну, можливо, на цьому я закінчу.
А звідки, власне, виникає така потреба в цій от такій цілісній ідентичності? Чому є на неї запит? А чому весь час є оці дискусії і пошук чогось такого цілісного? Так?
Ну, історично я вже говорила про це. Це, перш за все, національна держава потребує такої визначеності, чіткості, визначеності і таке інше, бо коли ви є солдатом, так, ви маєте точно знати, з якого ви боку.
Угу.
Так? І навіть в мирні часи суспільство, ну, скоріше не суспільство, а точніше національна держава, чи будь-яка спільнота, до якої ми належимо, так, вона вимагає від нас оцеї, і в цьому я погоджуюсь з колегами, так, вимагає від нас оцеї визначеності. І якщо ми подивимося на практично в будь-які там сюжети, літературні чи кіно, чи будь-які стосовно того людського шляху, так, коли людина змінюється, то перш за все, з якого боку вона має спротив? З боку своїх попередніх друзів, попереднього свого оточення, які кажуть, ну ні, ми такого не знали, чи таку, так, ти інша, ти маєш бути іншою. Так? І це треба мати сміливість, це треба мати наполегливість на тому, щоб наполягати на своєму і дати собі можливість змінюватись. Так?